Доброго дня, рибацюги! Сьогодні хочу вам показати, як зв'язати повідець на риболовлю. Що нам для цього необхідно? По-перше, жилка, потім гачечок та петлев'яз. Спершу беремо нашу жилку та гачок і продягаємо жилку в отвір гачка зі сторони жала. Протягнули, протягнули. Далі робимо з цієї сторони таку петельку. От, зробили. І притримуємо її пальцями. Кінець обмотуємо довкола нашого гачка. Обмотуємо від п'яти до десяти разів. Далі кінець продягаємо назад в петлю. Змочуємо вузол і потихеньку тягнемо і підтягуємо наш вузол. Він стягується. Все, і тепер гарненько підтягуємо. Гарненько підтягуємо. Зайве відрізаємо. Відрізаємо. Далі відміряємо відрізок, який нам необхіден повідець. Припустимо, що нам необхідно п'ятнадцять сантиметрів. Відміряємо п'ятнадцять приблизно сантиметрів. І на кінці цих п'ятнадцяти сантиметрів ми робимо петлю за допомогою петлев'яза. До речі, як користуватися петлев'язом, відео є у мене на каналі. Можете зайти і подивитися. І підтягнули. І, звичайно ж, відрізаємо зайве. Все. Ось наш повідець і готовий. У нас є гачок з одного боку, з другого боку петля, яку ми будемо продягати або в фідергам, або до основної жилки чи шнура.